Напередодні Дня благодійності на Хмельницькій АЕС проведено ярмарок-розпродаж солодощів та виробів атомників на підтримку ЗСУ, організатори служби інформаційних технологій та відділ роботи з громадськістю і ЗМІ. Такий захід проводиться вже вдруге. Цього року 10 підрозділів атомної електростанції активно долучилися до його проведення. Ця благодійна ініціатива продемонструвала, наскільки атомники є талановитими не лише щодо випічки та виготовлення кондитерських виробів, справжніх шедеврів, а й у створенні виробів із бісеру, макраме, глини. Багато речей працівники ХАЕС зв'язали, пошили та вишили власноруч. Переважна їх більшість патріотичної та різдвяно-новорічної тематики.
Ми створюємо такі гарні акції для того, щоб зібрати кошти і підтримати наших захисників. Тому дякую кожному з вас, дякую, що працюєте на перемогу, підтримуєте ось такі ініціативи. І саме так ми можемо наблизити нашу з вами перемогу. Слава ЗСУ, слава Україні!
Усі солодощі та поробки можна було придбати за донат на Збройні сили. У холі адміністративно-побутового корпусу ХАЕС було надзвичайно гамірно. Кожен міг вибрати до смаку собі виріб.
Мій цех долучився до благодійної різдвяної ярмарки. Це дуже добре, тому що це і стимулює нас, що потрібно допомагати Збройним силам України, і створює різдвяну атмосферу.
По-особливому підігрів та оживив захід аукціон на підтримку наших захисників. Традиційний національний одяг, українські прикраси, різдвяно-новорічний декор, художні вироби знайшли своїх власників та прикрасять домівки атомників.
Ми будемо старатися підтримувати наших воїнів і надалі. Прошу долучатися до наявних зборів також на плетіння наших сіток. Дівчата старалися, всі вироби робили в більшості це працівниці станції та наші подруги, колеги. Тому долучайтеся, дуже гарний захід. Ми дуже раді, що всім подобається, і ми його будемо цю ініціативу продовжувати і в майбутньому.
Упродовж даного благодійного заходу на підтримку наших оборонців зібрано понад 191 тисячу гривень. Ці кошти, враховуючи потреби українських військових, будуть спрямовані на передову.
Ми відчуваємо потребу наших військових, тобто ми відчуваємо, що потрібна наша підтримка. Кожна гривня, кожен донат – це збережене життя наших захисників.
Ще одна благодійна ініціатива, реалізована Хмельницькою АЕС, демонструє, що серця атомників б'ються в унісон з тими, хто нас захищає, а мета і бажання у нас всіх спільні і єдині.